А навіщо ви так робите? Я. Ну, передаєте мої персональні дані? Ми побезімо, ну, да. передаємо. Ну навіщо ви так робите? У, у вас є підстава передавати так. мої персональні дані. Подивіть, будь ласка, ваш військово-обліковий документ. Ви передали мої персональні дані. У, вас у нього статуваємо. є резерв плюс. Резерв, резерв плюс. Оберіг є у вас, так? Да? Ну, так перевіряйте. Ринок КПП, мій, який вам передали, надає вам можливість перевірити мене по базі оберіг. Так званий оберіг, який ви там називаєте. О, шановні, якби я керувався тільки тіктоками, як ви mm -hmm. кажете, то, мабуть би, ми з вами якось спілкувалися, блін. Mm -hmm. А оскільки я керуюсь діючим законодавством України, то не хочу я так спілкуватися. Я ж вас попросив, як людей, не передавати мої персональні дані. Ну, все добре.